Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. У нас нове, неймовірно крутезне надходження. Це Lexus U X дві тисячі двадцятого року випуску, двохлітровий гібрид, повністю весь ціленький, без підфарбовувань, без ніде нічого. Комплектація F-Sport, весь, весь повноцінний затягнутий в бронеплівку. Ось такі крутезні диски без будь-яких пошкоджень, абсолютно весь бронеплівці. Ось такий яскравий червоненький салончик, ну бомбиш. Маємо, само собою, підлокітничок, чорна стеля, просто все максимально яскраво, класно, колір. Колір, просто зверніть увагу на який колір. Безключовий доступ, датчик сліпих зон. Маємо повний склопакет, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряне мультикермо, маємо утримання в полосі та також датчик сліпих зон. Маємо двадцять шість тисяч кілометрів пробігу. Ось такий екранчик, вибір режиму руху та також відключення стабілізації, клімат-контролі, коробочка автомат, сенсорне управління, ну і само собою перфорований весь салончик. Тому ось така класна, класна тачка залетіла до нас на продаж. Тому, друзі, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, це вулиця Михайла Гришка, чотири А. Приїжджайте, переглядайте дану кралю.